Всім доброго дня. Сьогодні 16 травня 2025 року. Закінчили посів сої. Сівалочка наша від компанії Фаворит PONY 3000. Трактор Lovol P4110. Сівалка почищена, обдута. Обдимаю і комбайна, і все, у мене така воздуходувочка компанії Садко. Це не реклама. Просто років вже 15 їй. Так, вже вечоріє. Сівалочка на посіві сої зарекомендувала себе з гарної сторони. Так, відсіяли без ніяких ексцесів. Все, в принципі, добре. Прикаточка прикатує, граблинка свою справу робить, грабінчики розрівнює. Загружали ми її повністю. Зерновий бункер. Зараз включимо підсвіточку. Так, от зерновий. І туковий для добрив. Винімаються тут перегородочки такі, як у СЗшки. І оце 650 кг завантажуємо зерна і погнав сіять. Так, це ми трошки усовершенствували резиночки тут, понаклеювали, щоб вона сюди лягає, а резиночку і все, і не тарабанить. І сюди як загружаємо, теж, щоб не вибивало. Оце поплавки у нас усовершенствовані. Ну, я бачив, вже їх завод, по-моєму, замінив, бо ці не видержували лихої долі. Телескопи працюють на ура.
Ну, в принципі, один нюанс сьогодні був на третьому сошничку. Отут спав оце резинка. Я бачив, у некоторих на хомутах воно стоїть. Ну, ми отсіяли нічого. Ну, я думаю, можна поставити хороші стяжечки, просто тут місто є вон. Отак. Хоча воно кріпенько, ну чогось сьогодні один вискочив. Добре, що не загубився. Так, щиточки відпрацювали нормально. Розрихлювачі підняті. Практично у нас все на максимум. Бо сіяли, цілина там була зорана, починає підзабивати. Я їх попідіймав. І все. Вони так трошки десь черкають, бо носики он блистять. У цьому тракторі, звісно, зроблено єврокрюки. Підцеплювати, підцеплювати. Це 5 хвилин. І верхній, центральний, і нижній. Так. Так що ставимо на зберігання сівалочку. Все до осені. Нехай відпочиває. Маркерна система теж, звісно, це круто. Якщо нема автопілота, то по маркерах теж класно сіять. Ну, це десь така глибина виходить 4-5 сантиметрів. Вложили ми сою. Так. Це опорні стоечки, які потрібно буде поставити. Ну, я хочу переробити, бо вони прикручуються прямо до сівалки на ці два отвори. А, ну, не гарно, невдобно кожний раз. Хочу поставити сюди кусочки труби і щоб вони підіймалися. І будуть вони їздити там постійно.
Так. Ну, от, варіатори працюють. Соя практично співпала із, у книжки є схема, діаграма. Практично совпало по висіву. Так. Ну, така у нас була посівна. Так що нехай сівалка відпочиває. Все, цього тракторця відцеплюємо, готуємо навігацію під нього, оприскувач, переносимо з МТЗ блок клапана, що на оприскувачі закриваються. Ось наш оприскувач. Я вже показував. У нас стоїть система, відключаються секції, 5 секцій і мішалка. Насос знятий, пшеницю оприскували, лопнула діаграма і підклинив насос. Будемо дивитися, ремонтувати, чи може новий замовити. Насос відпрацював разом з оприскувателем. Це я в 16-му році його купляв. У минулому році замінив діафрагму нову. І оце на рік хватило. Ну, як на рік, сезон. Так. І будемо готувати вже оприскувач під сою. Так, це до нашого навантажувача інвентар. Пелікан, челюсний і ківш зерновий. Солідольчик. Так.
Це у Ловолі фари, які світять на сторону. Отак ось. Ліва. Щоб як вночі розвертаєшся, можна було поймати загонку. Вони світять отак на бок. Це робоче освітлення і головне. Ну що, трактор на посівний відходив. Зараз 110 годин у нього напрацювання. Ну, трактором поки що довольні. Я думаю, що він і надалі буде працювати. Рулиться легко, керується легко, в кабіні комфортно. Ну, працювати одне задоволення. Зміну відробиш, не варений вилазиш із нього. Так що добре, будемо виїжджати. Обдуть трактор потрібно. Заказав, коврики роблять уже Ева сюди. Пареньок робить. Заказали цвет, все. Вже буде шить. Так. Все, будемо виїжджати з гаража. Так. Реверс уперед. Ага, це у нас на улітки стоїть. Зараз.
Олексій Павлович поїхав на МТЗ. Там у нас 1,5 гектара оранки весняної було. Так поїхав закоткувати, бо глибоковато. Трактор валиться. Так що поїхали трошки вплотнить потрібно. Ну а так. Добре. Ну от. 109. Я казав 110, ну 109 мотогодин. Так що добре, всім до побачення, гарного мирного вечора і тихої ночі.